Я викладач географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, кандидат географічних наук, доцент. І також я викладаю географію в науковому ліцеї імені Чурюмова. Хочу вам трошечки розказати про свій предмет і про, взагалі про те, як ми вивчаємо географію. Почну з того, що для мене географія. Ну, я вважаю взагалі, що географія, ну, це все. Це все, що нас оточує. Це е, наука, яка вивчає і предмети, і об'єкти, і взаємозв'язки. І вона є настільки всеоб'ємною і всеосяжною, що, відповідно, вона займає повністю і все моє життя, і я так вчу, щоб вона займала життя учнів. Вважаю, що географію потрібно вивчати, починаючи із, ну, безпосередньо свого дому, своєї рідної країни. От, і одним із таких прикладів була проведена лекція також для учнів в рамках курсу. Це була лекція, яка присвячена рідкісноземельним металам. Якраз ця тема дуже зацікавила учнів і, відповідно, тому ну, ми, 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 ми цю тему взяли на обговорення для того, щоб зрозуміти, якими багатствами ми самі володіємо, щоб краще знати свою рідну землю і те безпосереднє місце, де ми живемо.